Що ви не чекаєте, а це станеться. Що це буде? Допомога до вас іде. Тут дійсно по картах показано, що ви не чекаєте, ви так втомилися все робити самостійно, да? Все сам чи сама. А тут нарешті іде хтось вам на допомогу. Допомагає вам крутити це колесо, яке ви вже просто не можете. Колесо життя, да? Колесо якогось руху вашого. І це надає вам впевненості в собі, надає вам сил все-таки йти далі. Тут дійсно чиясь допомога дуже вам допоможе зрозуміти себе, відчути якусь легкість. От знаєте, як нести ношу самостійно, а коли хтось підходить, підхоплює її, і ви несете її вдвох. І це набагато ж легше. Да? От у вас така буде енергія, таке буде відчуття, що вам допомагають, і ви відчуваєте оцю таку легкість.